Доволі внушаючий розмір, значить, і ємність має бути відповідна. Asus в ремонті, дивимося. Як ви бачите, результат роботи вже майже завершений, тому я починаю сьогодні з кінця. Але хочу наголосити, що цей акумулятор був зібраний на елементах Sanyo, це вже історія, і мав він колись ємність 4700 мАч. Зараз він зібраний на абсолютно новеньких елементах EVE з індексом VA33 ємністю мінімум 3300 мАч. Тобто цей велетенських розмірів акумулятор має ємність мінімум 6600 мАч. Результат програмування наступний. Хоч елементи в нас були Sanyo, але чіп тут TI-івський Texas Instruments BQ30Z55. Бачимо, вже сьогоднішня дата, один цикл, ідеально до 1000 вольта вирівняні секції, 12600 зарядний вольтаж і 3 ампера ток заряда, 6600 ємність, майже 150% життя. Тепер з такою оновленою потужною батарейкою не страшні довгі зимові вечори. Можна спокійно переглядати улюблені фільми або працювати. Кому потрібно, звертайтесь. Від вас бажання, від мене вміння.